Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Sai Miku, і сьогодні я б хотіла з вами поговорити на одну таку цікаву тему. Я надіюсь, що ми в чомусь розберемося, подумаємо, зробимо якісь висновки, м-м, мабуть, подивимось якось по-іншому на косплей і навіть на людей. Так ось, сьогодні я хотіла би поговорити про таку людину, косплеєрку, як Сая Скарлет. Я думаю, ви сто процентів її бачили, тому що вона буквально повсюди дає контент з Хацуне Міку. І я не буду здивована, навіть якщо хтось саме з вас підписаний на неї. Зразу хочу зробити попередження. Це не хейт відео, це не заклик когось відміняти, не слідкувати за цією людиною чи робити ще щось таке. Я просто хочу вам розказати про неї, про чому українці і японці продовжують її підтримувати, не дивлячись на те, що Р Ф нападає на нас і так далі. Ну що ж, ми можемо почати з того, хто така Сая. Ну, або її справжнє ім'я Влада Корунна. Я не знаю, чи я... Ну, Коруна — це прізвище. Я не знаю, чи я правильно сказала, але я надіюсь, що ви мене зрозуміли. Її псевдонім якраз Сая Скарлет, дата народження шістнадцяте квітня, з походження вона якраз Санкт-Петербург, Росія. Вона, окрім того, що косплеєрка, також вона співачка, відеоблогерка і художниця. Початок діяльності Саї розпочався дві тисячі дванадцятого року. Вона публікувала відео з косплеями, з піснями, зазвичай на Хацуне Міку. Також, чому вона відома серед багатьох людей в цьому фандомі? Тому що її образ дуже сильно наближений до Хацуне, і вона, в принципі, всю себе посвятила Хацуне Міку. Ем, тому деякі люди навіть називають її справжньою Міку, або ж не приймають інші косплеї, окрім її. Можу з одної сторони зрозуміти, а з другої все ж таки ні.
Ну, якщо говорити так, в сенсі про її діяльність, розібрати все це, то дійсно вона робить дуже якісний контент. В сенсі косплеї, відео, е, тіктоки, фотографії в косплеях і навіть пісні, кавери, які вона робить, вони чудові. Одне з самих найпопулярніших відео, які ви точно, точно повинні були бачити, це Іван Полька, там, де вона також в образі Хацуне МІКУ співає, танцює і махає цибулькою. Що ж, у неї є Instagram-аккаунт, Twitter, TikTok і раніше у неї був YouTube канал. Але невдовзі цей канал чомусь був видалений. Я не знаю, по якій причині, але Сая не здалася, вона створила новий канал і позвала всіх своїх підписників туди. Якось так. М-м, чому саме українці її підтримують досі? Давайте просто поглянемо правді в очі. Деяким українцям е, все одно, кого підтримувати, яку людину. Тим паче, вон, Саю можна, типу, оправдати, тому що вона ж зараз переїхала з Росії, вона живе в Японії, працює там, у неї є навіть група айдольська з двох, з двох дівчат, там, де є вона і ще її подруга, як я розумію. Е, от про оправдання. Типу, вона красива, вона нічого такого не зробила, нікого там не обіжала, вона ніколи не встрівала в якісь конфлікти. І саме головне, що вона Хацуне МІКУ. А Хацуне МІКУ ми любимо, хто би це не був. Якось так. Як я кажу, це не заклик до хейту, я просто хочу, щоб ви знали про цю ситуацію. От, а чому, якщо задаватися питанням, чому японці її підтримують далі? Ну тут, думаю, ще легша ситуація. Признаємо те, що багатьом країнам просто все одно на те, що відбувається у нас, і ніхто не хоче думати про якусь мораль, про те, хто де звідки, хто правий, хто не правий. Тому люди обирають просто бути закрит спати на все очі, давайте я буду просто слідкувати за моєю улюбленою косплеєркою, яку я побачив колись там по телевізорі. І нічого ж не станеться, якщо я буду підписаним на неї, дивитись на неї.
про... <laughs> просувати її. Це в мене скоріше заклик такий, щоб ви звернули увагу на наших українських косплеєрів і також дали їм шанс розвиватися. Ви не уявляєте, наскільки багато у нас є якісних косплеїв на Хацуне Міку. Я обов'язково вам зараз покажу на екрані цих дівчат. І дійсно я закликаю вас слідкувати за ними, тому що вони дуже талановиті, вони чудові, вони роблять не тільки косплей на Хацуне, а й на інших персонажів. В цілому я вважаю, що ми справді ми повинні підтримувати і своїх. Щодо того, чи хочете ви далі підтримувати Саю Скарлет, я думаю, що ніхто не вправі вам казати, що робити. Це лише ваш вибір. Ем, щодо інформації, як Сая ставиться до війни в Україні, я не змогла знайти інформацію, бо вона ніколи ніде про це не висловлювалася. Лише от, ну, під нею є мовчання. Зрозуміло, чому вона не хоче лізти в політику, не хоче нічим з цим займатися. Те, що вона росіянка, нікому, не, <laughs> всім все одно. Особливо японцям. Типу, навіть недавно був один скандал, не зв'язаний з Сая Скарлет. Це був е, Секай, Hatsune Miku Colorful Stage. Там е, вирішили додати пісню Тетріс в виконанні Тетока. І ось е, багато українців закликали, щоб е, ну, творці, ті, хто директори, компанія Sega не додавали цю гру, тому що все-таки Тетріс походить з ер еф, і багато хто не хотів бачити це в Секаї, їм було багато дуже, багатьом людям дуже було неприємно. Але японці писали то, що їм нормально, типу їм якось все одно, тому що творчість, е, м, якби все це по законам, ніхто не вправі забирати те, що їм подобається. Типу люди навіть звикли з тим, що є пісня в Секаї «Матрьошка». Е, чесно, я б не сказала, щоб мені ця пісня хоч раз в житті подобалась. Взагалі ні. І не тому, що вона з Росії, просто вона мені не подобається. Але, як я кажу, Секай і в цілому косплей — це відкрите місце, де кожен може висловлюватися і робити, що він захоче.
Якщо ви не хочете навіть підтримувати українських косплеєрів, зверніть увагу на американських і інших країн. Там стільки якості, там дійсно велика якість косплею, і я просто хочу, щоб ви дали і іншим косплеєрам шанс і все ж таки не називали Саю як справжню Хацуне Міку. Наразі в цьому випадку це, я скажу м'яко, це не дуже приємно, не дуже влучно. Хочеться все-таки почуватися краще в цьому фандомі. І я знаю, Міку об'єднує всіх, навіть москалів. Я надіюсь, ви змогли почути мою думку щодо як я до цього ставлюся. Конкретно, як я ставлюсь до Саї Скарлетт, я не знаю, мабуть, тепер нейтрально. Колись, взагалі, ця дівчина, вона була одною з косплеєрів, яка підштовхнула мене на те, щоб я займалась косплеєм. Так що в чомусь я можу бути їй вдячна, але так як я ще до війни перестала за нею слідкувати, я точно не знаю, яку думку висловити, що може бути правильним і щоб не було жорстоким якимось. Ну так, мені неприємно бачити її якось в своїх рекомендаціях, щоб її просували всюди. Але, як я кажу, всім все одно звідки, з якого вона походження. Вона ні не підтримувала свою країну, не підтримувала Україну. Вона просто займається тим, що веде свою діяльність, заробляє гроші, співає, ходить на фестивалі, продає свою продукцію в Японії. Вона може далі, вона далі спілкується російською, так що це, типу, в неї не пропало. Як я кажу, це не заклик хейтити Саю, писати їй щось, тим паче моє відео нічого не змінить. Парочку людей подивляться, будуть далі, може далі дивитись за Саєю, підтримувати її. Це ваш вибір. І це саме головне. Але все ж таки, як я кажу, просто знайте, за ким ви слідкуєте, е, краще перевіряйте інформацію і все-таки дайте шанс українським косплеєрам стати такими ж знаменитими, як і всі інші. Я впевнена, що вони цього супер заслуговують. І як би ви зараз не порівнювали картинки Саї з іншими косплеєрами, повірте, вони розвиваються і вони, я впевнена, вони можуть дійти до таких масштабів, що важко уявити. Тому з вами була Sai Miku, Мікушан, так буде легше. І я надіюся, що вам сподобалось це відео, і ви зробили для себе якісь висновки, послухали, що я про це думаю, бо це таке більш було все-таки розмовне відео. Давайте будемо закінчувати. Бажаю вам успіху, <laughs> щасти вам у всьому, щоб е, менше було цих страшних подій, які ми пережили зовсім недавно. І знову відповідаючи на питання, чому японці підтримують Саю Скарлет, скажу вам напряму, їм все одно. Головне – красива картинка Хацуне Міку.